Ізмаїл під ударом. Російські безпілотники в ніч на двадцять сьоме вересня принесли руйнування у мирне місце на півдні Одещини. Як місто переживає цю трагедію, дивіться у нашому матеріалі.
У ніч на двадцять сьоме вересня ворог завдав нищівного удару по місту Ізмаїл на півдні Одеської області. Російські війська запустили ударні безпілотники по регіону, спричинивши масштабний терор. Ситуація в місті залишалася напруженою протягом кількох годин. Сили протиповітряної оборони мужньо відбивали атаку, намагаючись мінімізувати руйнування та жертви серед населення. Проте, на жаль, попри всі зусилля, нічний удар призвів до трагедії. Внаслідок ворожої атаки загинуло троє людей. Серед жертв дві жінки тисяча дев'ятсот тридцять четвертого та тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого років народження, а також сімдесятитрьохрічний чоловік. Ці люди стали невинними жертвами війни, яка щодня завдає ударів по мирному населенню України. Постраждало одинадцять осіб, серед яких одна дитина. Медичні служби оперативно надали допомогу потерпілим, але трагедія залишила глибокі рани в серцях кожного мешканця Ізмаїла. Атака пошкодила приватні та багатоквартирні будинки, зруйновані були також надвірні споруди, будівлі та автівки. Внаслідок ударів спалахнуло кілька пожеж, які оперативно ліквідували. Завдяки швидкій реакції вогнеборців вдалося запобігти ще більшим втратам. Місцева влада спільно з правоохоронцями вже розпочала фіксацію наслідків терористичного акту. Поліцейські та експерти оглядають пошкоджені будівлі, щоб оцінити масштаб руйнувань та визначити першочергові потреби для відновлення міста.
В котрий раз російський агресор достав ударом місто Ізмаїл. В ніч на двадцять сьоме вересня, на жаль, ми отримали як в котрий раз пошкодження внаслідок цієї агресії. Пошкоджено багато поверхівки, пошкоджено багато приватного сектору. В ніч і на ранок міським головою було скликано термінову нараду, на якій було надано доручення всім комунальним підприємствам щодо організації робот з ліквідації наслідків та допомоги постраждалим нашим мешканцям.
Створено відповідні робочі групи, які почали відпрацювання по всіх локаціях, де були ворожі влучання. Робочі групи, які включають в себе спеціалістів наших установ, спеціалістів наших комунальних підприємств, які одразу займаються і фіксацією пошкоджень, і одразу розпочинається процес відновлення та ремонту, який дозволить мінімально експлуатувати ті приміщення, які ще можна експлуатувати в якості житла.
На теперішній час На жаль, можемо зазначити, в нас є постраждалі. Це дванадцять осіб постраждалих, з яких одна особа двохтисячного року наразі знаходиться в реанімації. Стан стабільно тяжкий. Крім того, в нас, на жаль, троє осіб, які загинули внаслідок агресії. Міська рада зі своєї сторони забезпечують лікування, надання медичної допомоги, а також допомога обов'язково родичам, на жаль, погибших людей.
За рахунок коштів міської ради буде здійснено поховання. Ми висловлюємо щиру, щирий сум і співчуття родинам, які втратили близьких людей.
На місці працюють соціальні служби, волонтери та медики, надаючи всю необхідну допомогу постраждалим. Місто об'єднується в своєму горі, але й водночас у стійкості перед обличчям ворога. Ізмаїльці активно допомагають один одному.
Около два сорок ночи я стояла с телефоном в окне на первом этаже. Последний шестой шахед подряд, который шел, он жужжал, жужжал, кружил, и буквально секунд пятнадцать он потух, и черный падает. Взрыв, огонь, и меня выкинуло. Мы все выбегать, а что стекла босиком, это ужас. Серьезно. Мы баллон вытащили. Я выбежала на улицу без баллона, стала кричать: дядя Витя убитый, тут лежит. А я побежала до бабушки Маши. Дверь вот так приоткрыта, выбита. Я заходить, а там огонь. Кричала, кричала. Нас в огне уже осталось. Дядя Витя Шкирев, он лежал весь в крови, голова в крови. Таня, соседка со второго этажа. Она вышла, у нее тут кровь течет, а тетя Неля кричит: деда убили, деда убили. Я кричу: дядя Витя насмерть, и все в крови. Ужас какой.
Ізмаїл сьогодні – це місто, яке переживає черговий виклик на своєму шляху. Кожен такий удар залишає свій слід в історії нашої боротьби за незалежність та свободу. Проте, попри втрати та руйнування, українці залишаються непохитними у своєму прагненні до перемоги. Кожен новий день – це ще один крок до відновлення справедливості та миру в нашій країні. Іван Поляков, Дмитро Єфимов для програми новин.
Шановні мешканці міста Ізмаїл, у разі пошкодження, руйнування житла внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України в місті Ізмаїл, для надання інформації з метою вживання подальших заходів необхідно звернутися до чергових спеціалістів управління житлово-комунального господарства Ізмаїльської міської ради з восьмої до двадцятої нуль нуль, без вихідних за телефонами сім п'ятдесят два двадцять один, нуль дев'яносто вісім вісімсот тридцять один тридцять шість шістдесят три.